Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо знову таки про виключених за граничним віком перебування в запасі і аналізуємо ще одне судове рішення, яке дійшло до Верховного суду. Яка його історія цього рішення, що там було цікаво і чим воно відрізняється від попередніх, на які я робив огляди. Залишу посилання, до речі, тут, там є що подивитись, дуже цікаві факти. І за одним з рішень ми зараз спостерігаємо, тому що воно перебуває на перегляді у Верховному суді. Все про це розповім у цьому відео, тому залишайтесь, подивіться, підпишіться на канал, хто не підписаний. Є ще Telegram, там більш швидко виходять всі правові новини на сьогоднішній день. Змінюється в нас законодавство дуже швидко, тому за цим спостерігаю. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, ми починаємо з рішення першої інстанції і поступово дойдемо до Верховного суду, але буду робити це коротенько і саме основне зазначу, в чому відмінність цієї справи від аналогічних справ, які раніше розглядались. Мені сподобалась креативність, з якою підійшли саме до цієї справи. І так, це рішення було Вінницьке, суддя Вінницького окружного адміністративного суду його розглядав по першій інстанції. Це було ще рішення від березня 2024 року у справі номер 120/19/24. Посилання на цю справу я залишу в описі під цим відео, можете ознайомитись, кому цікаво. Звернувся в нас громадянин до адміністративного суду і оскаржував дії протиправні, хотів визначити і представників ТЦК та зобов'язати їх вчинити певні дії. Формулювання яких саме дії тут немає, на жаль, але зараз ми сформулюємо, в принципі, з того, що є написано, ну, точніше, сформулюємо для себе, да, що він хотів від ТЦК. Ознайомившись з наявними матеріалами суду, встановлено наступне. Там 15.01.2014 року позивача було виключено з військового обліку на підставі пункту 4 частини 6 статті 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу, про що були зроблені відповідні записи у військовому квитку та паспорті громадянина України. Тобто це в нас виключені за граничним віком перебування в запасі. Нагадую, що станом ще на 15.01, от як в цих правовідносинах, це було 40 років. Разом з тим, з листа відповідача, ну це вже ТЦК у нас, да, від 22 року, позивачем встановлено, що він перебуває на військовому обліку згідно облікової картки військового квитка. Тобто, незважаючи на ці записи, його було поновлено на військовому обліку. Позивач звернувся до відповідача із запитом щодо знищення інформації про перебування на військовому обліку на підставі пункту 3 частини 1 статті 10 Закону України про доступ до публічної інформації. І от до цього ми зараз повернемось. Позивачем внаслідок виконання рішення Вінницького окружного адміністративного суду від 2023 року надана відповідь якою відмовлено у задоволенні заяви з огляду на те, що позивач є військовозобов'язаним відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу. Тобто ця справа, вона вже була друга, да, на рахунок. Спочатку в нас позивач ще зобов'язав розглянути цю заяву. Да? Раніше він подавав заяву, її не розглядали, він зобов'язав рішенням Вінницького окружного суду її розглянути, і вже потім ТЦК лише з другої спроби він надав відповідь, да? І сказав, що не підлягає задоволенню його заява, тому що він є військовозобов'язаним. І що ж це за запит такий про знищення інформації? Оце і стало мені цікаво. Да? Посилається в нас позивач на пункт 3 частини 1 статті 10 Закону України про доступ до публічної інформації. І ми відкриваємо і дивимося, що там написано. Да? Стаття 10 «Доступ до інформації про особу» цього закону. І пункт 3 підпункту 1. Вимагати виправлення неточної, неповної, застарілої інформації про себе, знищення інформації про себе, збирання, використання чи зберігання якої здійснюється з порушенням вимог закону. Тобто, таким чином людина пішла креативніше, да? Вона не посилалась на закон України про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, де зазначено, що людина може внести виправлені дані щодо себе там шляхом подання вмотивованої заяви. Тут вже підійшли в нас, ну, або адвокат, або людина, тут не зрозуміло, да, креативніше, і вони посилались на закон про доступ до публічної інформації і зазначали, що ця інформація повинна взагалі бути знищена, да, ну, от як зазначено в цьому пункті третьому. Ну добре, і суд розбирався з цим питанням, і наразі зараз я вам коротенько по суті, да, що він тут розібрався. Не погоджуючись з вказаною відповіддю, позивач звернувся із захистом своїх прав до суду. Да? І тут у нас зазначається, що персональні дані є конфіденційною інформацією про особу, якщо вони належать до інформації з обмеженим доступом, відносини, пов'язані з захистом і обробкою персональних даних, регулюються законом про захист персональних даних. Ну і подальшому в нас суд перераховує нормативи вже, які пов'язані з військовими обов'язками військової служби. Тут дуже багато цих нормативів. Всі зачитувати, звісно, не буду. Да? Він зазначає, що раніше там діяв порядок Кабміну 921, потім на його зміну прийшов інший там порядок, який же аналогічний цьому, да? Там за постановою 1487, вже вам всім відомо. Посилається він на закон про військовий обов'язок і військову службу і зазначає, що при цьому граничний вік перебування в запасі другого розряду був граничним віком перебування в запасі і у військовому резерві. Да? І він зазначає, що у подальшому законом про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення проведення мобілізації, це від 27.03.2014 року, це перше підняття граничного віку, змінено граничний вік перебування в запасі другого розряду до 50 років, а законом вже також про внесення сюди ж змін, тільки вже від 22.07.2014 року було піднято його до 60 років. Ну, вам ця інформація, скоріш за все, відома.
Тобто з набранням чинності вказаних змін позивач є таким, що підпадає під його дію як особа, яка не досягла встановленого законом граничного віку перебування в запасі другого розряду. І щодо посилань відповідача на приписи частини 1 статті 58 Конституції України слід зазначити наступне. Всі ви пам'ятаєте, що це за стаття 58, да? Закон зворотньої дії в часі немає. У рішенні там, і от посилається на суд, на рішення Конституційного суду, де суд дійшов висновку про те, що дію нормативно-правового акту в часі треба розуміти так, що вона починається з моменту набрання цим актом чинності і припиняється з втратою ним чинності, тобто до події факту застосовується той закон або інший нормативно-правовий акт, під час дії якого вони настали або мали місце. Тобто дія нормативно-правового акту в часі пов'язується із вступом його в силу і з моментом втрати ним юридичної сили. І тут, розписую, розписую, розписую і зазначаю, що так у зв'язку з внесенням змін до цього закону було підвищено граничний вік перебування військовозобов'язаних в запасі. І суд наголошує, що метою таких змін було розширено коло осіб, щодо яких діє військовий обов'язок. Ну, тобто, зрозуміло, да, тих, кому навіть за 40 було додано цими змінами, і які мають досвід проходження військової служби та можуть бути використані для доукомплектування Збройних сил України, тобто збільшення мобілізаційного ресурсу держави. Це, до речі, написано в рішенні суду. Да? Це не моя видумка. Тобто суд чітко каже, що це було здійснено для збільшення мобілізаційного ресурсу держави, незважаючи на те, що в ваш військово-обліковий документ було внесено записи відповідні, як у випадку з цим громадянином України. І от, зокрема, з часу набрання чинності змін до аналізованого законодавства в Україні оголошено та проведено мобілізацію. Таким чином, дія, вказана у закону у новій редакції, поширює свою дію на всі території України, розповсюджується на всіх осіб, які не досягли граничного віку перебування в запасі. Аналогічна правова позиція щодо застосування вказаних правових норм наведена Верховним судом у постанові 19.09.2018 року у справі там 814/4386/15 та 17.02.2020 року у справі 720/3113/17. Цю справу я також розглядав у своєму відео. І отут вже, посилаючись на цю справу, в нас зазначає також суд наступне, що окрім того, відповідно до пункту 11 додатку 2 до мобілізаційної директиви Генерального штабу Збройних сил від 22.06.2015 року, ну тобто є там ця директива, ще в 2020 році на неї суд посилався. Це щодо питання директив, до речі, про них окремо записував відео, залишу тут посилання там щодо зменшення призовного віку у нас директива, щодо непритягнення до відповідальності обмежено придатних, які не встигли пройти медичний огляд ВЛК повторний до 4 лютого. Все це у нас там начебто регулювалось директивами. І тут от є такий приклад, де суд застосовує безпосередньо цей документ. Хто каже, що директива не закон, от дивіться і читайте, да, як суд все ж таки її застосовує. Я юрист, я розумію, що директива не закон. І ми розуміємо, що суд її застосував, да, незважаючи на статтю 58 Конституції, яка, звісно, є найвищою силою закону. Директива номер 322, /2, /2180, ДСК, до речі, вона також не є доступною. Організаційно-методичні вказівки щодо порядку проведення призову військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації, особливий період та його документального оформлення, передбачено порядок поновлення громадян на військовому обліку військовозобов'язаних, які були виключені, зняті з нього за старим законодавством. До речі, в тому відео, де я розбирав питання по постанові Верховного суду від 2020 року, залишу посилання тут, подивіться, кому цікаво. Там я розбирався і цю директиву там цитував практично повністю, яка є щодо неї інформація. Там зазначено було, що всі підлягають на переогляд, да, на направлення на ВЛК і на поновлення на обліку тих, хто раніше знімався там 40 років за досягненням граничного віку перебування в запасі. От вам і дія такого нормативного акту, як директива. Да? Самі аналізуйте і робіть висновки. Ну і суд наголошує, що відповідно до статті 17 65 Конституції України захист суверенітету територіальної цілісності України є справою всього українського народу, а захист вітчизни, незалежності, територіальності цілісності України – обов'язок громадян України. Відтак, доводи позивача в частині порушення принципів юридичної визначеності та дії законів у часі суд вважає необґрунтованими. І за змістом доводів позивача оскаржувана відмова станом на час звернення позивача до суду з цим позовом порушує його право на задоволення запиту щодо знищення інформації про перебування на військовому обліку. Однак суд зазначає, що позивач станом на час звернення позивача до суду з цим позовом не має права на виключення з військового обліку у зв'язку з недосягненням граничного віку перебування у запасі. Відтак відомості щодо такого обліку є достовірними. І враховуючи викладене, суд вважає законними дії відповідача щодо відмови у виключенні з військового обліку та знищення вказаної інформації. Таким чином суд відмовив. Пішов нас в апеляцію, да, там громадянин України, апеляційний суд розглянув всі ці питання, не буду перечитувати, можете подивитись, кому цікаво. Також зазначив всі ті самі нормативи, послався на те ж рішення Конституційного суду від 99-го року і послався на ту ж директиву, яку зазначали раніше. От просто практично та й сама мотивувальна частина, як і в рішенні першої інстанції. І людина йде до Верховного суду. І Верховний суд у нас, до речі, зараз скажу, от, також цікава, да, ситуація, 14 серпня 2024 року Верховний суд у нас касаційну скаргу повернув особі, яка її подала, тобто він не відкрив провадження.
А до цього в нас, ну, за тією справою, що я спостерігаю, 6 серпня, тобто раніше, да, там на тиждень трошки більше 2024 року, в нас Верховний суд по аналогічній справі відкрив касаційне провадження. Це справа 160, дріб 25 500, дріб 23, за якою я спостерігаю, тому що там така ж сама ситуація по виключених за граничним віком перебування в запасі, і суд знайшов підстави для відкриття касаційного провадження, для перегляду раніше вже прийнятих рішень. Тому на сьогоднішній день спостерігаємо за цією справою і будемо дивитись, може, суд все ж таки стане на сторону позивача і задовольнить такий позов, задовольнить таку касаційну скаргу, або може там поверне хоча б на додаткове вивчення суду першої інстанції або апеляційної. Так от, в чому відмінність? Да, 6 серпня в нас касаційний суд за такими ж обставинами відкриває справу, а тут в нас пізніше, 14 серпня, він не відкриває, посилається на те, що, ну, якщо дуже коротко, там, знаєте, тут дуже багато таких термінів розписано, які вам не будуть цікаві, і він зазначає, що заявник у касаційній скарзі зазначає, що касаційна скарга стосується питання права, яке має фундаментальне значення для формування єдиної правозастосовчої практики. Особа, яка подає касаційну скаргу відповідно до цього кодексу, позбавлена можливості спростувати обставини, встановлені оскаржені судовим рішенням при розгляді іншої справи. І Верховний суд зазначає, що питання права, які мають фундаментальне значення для формування єдиної правозастосовчої практики, можуть охоплювати правові явища, що є найбільш суттєвими для такої практики та формування її однаковості. До речі, тут я абсолютно погоджуюсь, що саме на цих підставах можна було би відкрити провадження, тому що це питання реально могло би мати фундаментальне значення для єдиної застосовчої практики. Да? І от суд зазначає, проте заявником не надано будь-яких доказів на підтвердження вказаних обставин та не обґрунтовано, в чому саме полягає фундаментальне значення саме даної справи для формування єдиної правозастосовчої практики за значенням новітніх, проблемних, засадничих, раніше ґрунтовно недосліджуваних питань, і послався на те рішення від 2020 року, що воно вже було розглянуто і вже прийнято рішення. Тому на сьогоднішній день за цією справою касаційне провадження не відкрите. Але хочу відмітити, що є креативність підходу з посиланням саме на закон про доступ до публічної інформації. Бачите, тобто таким креативним способом підійшли, ну, на жаль, суд не задовольнив позовну заяву. Спостерігаємо за розглядом касаційної скарги по справі номер 160 25 523. Тому, як тільки буде рішення по цій справі, я повідомлю одразу на Telegram-каналі, підписуйтесь, щоб його не пропустити, викладу одразу цю мотивувальну частину рішення. Ну і, звісно, зроблю такий розгорнутий огляд вже на YouTube-каналі, яке рішення буде прийнято по таким категоріям людей. Я думаю, що це наразі дуже важливе питання. Якщо відео сподобалось, якщо вважаєте його корисним, поділіться зі своїми знайомими цим відео, підпишіться на канал, хто не підписаний. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.